Добрий день, підписники, гості мого каналу, хто дивиться. Починаю знімати знову свої відео, такими переривами в мене виходить знімати. Ну, тоді не було часу, зараз, зараз час трішки з'явився. Е, Знімаю для вас своїх поросят. Ось такий у мене виводочок маленький, зовсім, як бачите. Ну, так вийшло. Трішки по моїй вині, е, трішки, може, і по вині. Ну, свиня то ні в чому не винна, так сказати, її фізіологія. Е, Було їх більше. Одне вона придавила, я його відпоїв, воно було таке вже завмерше, відпоїв, воно жило, все, вона його придавила до цієї трубки. Ну, воно пропало, звісно. А двоє. Е, не двоє, одно. Одно, виходить, вона вилупила на три дні раніше, ця доска не стояла. І воно впало сюди. Ну, захололо, так сказати, не змогло вилізти і захололо. А одне було втручання, єлі витяг. От такого десь розміру, як вони зараз. Зараз їм вже, мабуть, днів, е, днів ну, десь тиждень приблизно, плюс-мінус, не пам'ятаю, коли вони народилися. В неділю вони народилися, да-да. В ту неділю, це їм сьогодні, ну, тиждень якраз. Понеділок. Одне я єлі витяг, воно було завелике, воно не могло його видавити, останнє. Воно правильно йшло все, але воно не могло видавити, я колов їй окситоцин. Ну, витяг, вколов їй амоксицилін і все. І на тому її роди закінчилися. І так ми маємо п'ять, п'ятеро поросят, п'ятеро кабанчиків, всі кабанчики. Такі парована вона патреном. Такі поросята. Невеликий зовсім виводок, хотілося б більше, але я ж кажу, трішки моя вина, трішки її фізіологія підвела. Нічого. Це в нас свиномоточка через місяць лупитиме. Холода. Ця спарована недавно. Спарував її знову. Це та, що нам привела ландрасиків. Це наша збіркою еф один. Так вона виглядає.
Ми її трішки відгодували. Нормально виглядає. Тут станочок пустий, як бачите. Вже, можна сказати, підлиті, і він буде готовий. Я сюди навіть пускав малих поросят, коли відлучав. Тут залишилось четверо, четверо свинок. Буду залишати з них одну на е, свиноматку, не знаю ще яку. Ну, вони ще не кидалися. Перву охоту я пропускаю. Ну, не завжди, але стараюся пропускати і потім злучаю. Тут, ну, чотири відгодівлі залишилось, було десять, підрізали гарно. Реалізували. Тут у нас малиші від петренчиків. Були проблеми. Зараз вроді все наладилося. Такі кругленькі петрени. Ось такі, такі вони мають вигляд. Все вроді добре. Тут у нас ландраси. Ну, ці, що паровані ландрасом, ті, що я буду залишати їх на, е, на, на, на паровку, так сказати, на спорювання для подальшого відродження нашого поголів'я. Шість, шість свинок тут і сім кабанчиків. Вже в них все вроді як нормально, ніяких проблем у них немає. Були там трішки, ну, в принципі, все, все добре. Тут у нас кричить свинка, це що лупила петренів. Так вона виглядає, теж вже відгодувалася, нормально. Не приходить вона поки що в охоту, кричить просто. Ця вже в охоту приходила. Свинка, вона в мене, до речі, в цих станках тут навіть е, в неї немає навіть цієї свинки фірточки. Ця вже в охоту приходила, вона спарована. Думаю, що процентів п'ятдесят на п'ятдесят. Погано вона спарувалась, ну, побачимо. Це ця, що приводила десять, це ця, що приводила тринадцять. Якось так, друзі. Ну, такий вид, ну, такі, не, камера так не, не дуже вони стягнуті, нормально вони виглядають. Все вроді як добре. Тут у нас е, гровер, але переводитимемо на фініш. Вимазується, в сараї тепло. Вікна в нас позабивані. Прийшла до нас трішки цивілізація, ми постеклили вікна, і он так батько їх позабивав агроволокном. Ну, щоб менше хто там заглядав у вікна. Ті вікна, де були витяжки, ми забили мішками, як і було раніше. А ті, щоб проходив світ, проходило світло, я там колись вдень зніму, покажу вам. Дуже даже гарно виходить.
Тут у нас гровер той, що переходить на фініш, і тут у нас гроверні поросята. Ці тут є два такі. Ну, ось лежить таке. Ось гарне. Це лежить таке якесь. Щось, щось якесь малувате, вроді як. Тут ось також гарне лежить. Ну, це таке, воно підтягнеться. Буде нормально. Чому, друзі, вирішив знову почати знімати відео? Будемо продовжувати далі. Сьогодні цілий день бив кирпич, далі будемо продовжувати е, будувати, буду показувати. Мені щось дужче е, подобається знімати для вас, е, коли ми будуємо щось, чим просто ходити там по кругу знімати свиней. Коло свиней дуже показати нічого, а тут будемо добудовувати ці два станочки. Прибрали ми. Тут у нас був, як ви пам'ятаєте, там вже сложений тент лежить сьогодні. Зібрали його. Тут у нас була мучка кукурудзяна, все вже прибрали, щоб цей станок був свободний, і сюди підвезли кукурудзу. Ось така кукурудзка, половинка. По гарній ціні, не фокусується. Ну, видно в мішку. Гарна кукурудза, суха, лежатиме. Тут близько двох тонн. Ну, таке ж, плюс-мінус. До весни вистачить, а там далі буде видно. Ось такі стекла збираємо, хто де міняє вікна, я там в себе міняю вікна. Та, е, люди міняють, ось віддали. Поставили вікна. От, постеклили і агроволокном затягнули. Ну, я вдень покажу, воно краще буде видно. Дуже гарно виходить. Звідти нічого не видно в сарай, а світло прорізається вдень. Світло ми не включаємо. Тут от так з бочки зробив поїлку. Їх буде з цієї бочки чотири. Одна от, що не фокусується, різко перевів. Одна свинка п'є тут і одна п'є у нас ось тут. І тут також, але отут ось вріжемо одну і вріжемо другу. Якось так. Добудуємо ці станочки, тому що нам вже потрібно сюди буде е, розділяти цих малишів. Вже їм тут буде скоро тісно. Зараз то поки що їм нормально, але я не люблю, коли так забагато в одному станку, тоді важко за ними слідити. Приходиться там подовго стояти і наблюдати за ними, що, що да як.
І, друзі, клітки звідси прибираємо. Буде в нас <laughs> продовжуватися наше будівництво велике. Клітки передвинемо туди далі. Там у нас також застеклене вікно за, стін, за сіном вже. І ми їх передвинемо туди, там поприбираємо, ті куби приберемо. І будемо ось тут, де положений кирпич був раніше, були ясла для коров. Будемо ложити кирпич, ось такий рівень. І туди аж до краю. Це буде в нас тут, друзі, одиночні станки для свиноматок. Цей, цю яму ми зальємо, вона виходить, у неї, ну, цей пол, ось, як бачите, він нижче сантиметрів на сім від основного цього полу. Ми сюди зальємо, сюди все буде стікати і тут буде стояти, залишатися тут. А тут будуть стояти наші, ну так, поробимо там через сімдесят сантиметрів. Та стіна буде кирпична повністю на всю довжину сарая. А так будуть із желіза поварені станки. І будемо тут утримувати наших цих свиноматок. А так одна свиня займає он який великий станок. Би краще поставили десять голів від голівлі там, чи дванадцять. А так вона займає, тому що її немає куди переставити. А так переставимо сюди, вона буде чекати свого часу, коли там, коли їй переїжджати в той, так сказати, відділ. <laughs> У мене тут відділів немає, але то, можна сказати, відділ опоросу. Якось так, друзі. Таке коротеньке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, кого що цікавить, покажу, розкажу. По свинях, по, по всьому, кого що цікавить, по будівлі, можливо. Якийсь хтось щось побачив, а я не сказав. Все, друзі, до зустрічі, всім пока.